Я завжди мріяв 30 листопада ночувати під відкритим небом. Тому потрібно бути обережним зі своїми мріями. Гойда, браття християни! Сьогодні в нас огляд американського сухпаю Menu 20. Що в нього входить, зараз глянемо. Тут дуже і дуже багато. Найперше, що кидається в очі, це славнозвісні ложки, які гнуться, а не ламаються. Далі суп з перцем. Ізюм. <clears throat> М'ясний стік. М'ясна сосиска, м'ясний стік. Сирна заправка. Крекерс. Крекери. Лимонада. Мішочок для розігріву. Для гарячої води теж мішочок. Різні туалетні приналежності, серветки, сіль. Горіховий мікс. О, картонка з меню. <laughs> З неї треба було почати. Значить, інструкція для розігріву. Перше. Remove MRE Punch and Tear. Друге. Tear off top of punching bag with heater. Третє. Pour water into bag until into side opposite of heater. Понятно. Четверте. Stuff assembly into under head. П'яте. With heater under until heater feels firm off until 1 minute elapsed. Шосте. To prevent folder over top of MRE and sleeve included with folder end of back up. Там просто цим капсом написано. And eaten. Если все понятно, то заливаю. Беремо м'ясо, кладемо його сюди. Це якщо коротко, бляха.
Беремо картонку, надягаємо м'ясо і цю всю штуку в картон. Беремо воду, яку ми заздалегідь приготували. Наливаємо при верхню риску. Скручуємо сюди його. Ложимо і чекаємо 10 хвилин. Ми запарюємо наше, <clears throat> підігріваємо наше м'ясо. Зробимо огляд на цей пакетик, що тут знаходиться. Перше, що нам трапляється, це серветочка. Можна на неї подивитися, яка вона. Доволі плотна така. Це як рушничок паперовий. А, тут їх декілька. Ну ладно, тут декілька паперових рушничків. Кремер — це що, вершки? А, вершки для кави <coughs> або чаю. Freeze dried coffee. Холодна кава. Люблю холодну каву, особливо коли на вулиці мінус. Salt, тобто сіль. Sweetener. Sweetener. Що це таке?
Це підсластитель, підсолоджувач.
Підсолоджувач.
Угу.
Це підсолоджувач. Дякую, колего. Moist toilet. Latex free. Дивіться, з якої вона зроблена, якої вона структури. Тут багато на ній піни. Йому на витерти писка, бо я сьогодні не вмивався. А у мати Василева. Sugar, він же ж цукор. Як жувальна гумка. Це можна прийняти після їжі. Щоб... Відкриємо <laughs> наш багет, галет, блядь, печиво. Тут всередині два таких от пляцочка. Ми сьогодні ними поїмо. Зробив каву, робив чашечку, бо рішив її підігріти <clears throat> на пальничку. Тому не робив холодною, тому що холодно. Ай. Сирна намазка. <coughs> Дивіться, скільки сиру. Якийсь замерз. Тупо замерз, я не можу. Він тільки що ще було на нього сісти чи що, блін.
Короче, отакий сир у нас. Ну, замерз це моменти. А, це сушина. Ось так воно виглядає. Горіховий якийсь там мікс. Купа горіхів. Відкриваємо його, горіхів повно-повно. Прошу зауважити, що з таких вакуумних посилок треба доставати отаку штуку. На ній пише Do not eat. Це означає, що її не потрібно їсти. Боже, 13 упаковок, щоб сосиску замотати. Ти шо, ти шо? Здоровезна. Цілих, блядь, 18 сантиметрів, як кажуть чоловіки. Вже пройшло більше 10 хвилин. Ми дістаємо наш пакуночок. Розривається ось так вздовж.
Добрий гогі, добрий гогі.
О, і тут ось такий суп. Спробуємо його на смак. Дякую.
Так, десь тут термос.
На смак непогано.
Хлопці, згадуйте.
Достатньо гостре, достатньо солене. Є шматочки м'яса.
А, оце.
Можу поставити 7 з 10. Доволі непогана страва. Холодно, сир не пристосований до таких температур. Всім смачного, хто їсть, і всім гарного дня, хто дивиться. З нами Бог і Україна, і американський сухпайок.